Наша сьогоднішня розповідь про особливості підручника «Геометрія для 8 класу». Ми говоримо з одним з його авторів, повним кавалером орденів за заслуги, народним учителем України Михайлом Якіром. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Михайле, а чи могли б ви коротко розповісти, у чому полягає головна перевага вашого підручника?
Можу. І це дуже просто зробити, адже підручник написан шкільними вчителями, які понад 40 років простояли біля дошки. А відверто кажучи, робота над підручниками – це вже наша друга професія.
А конкретизуйте, будь ласка, як у вашому підручнику проявилося те, що його писали шкільні вчителі?
Ми чудово розуміємо, що діти не дуже люблять читати підручники, особливо підручники з математики, адже математичний текст завжди складний. Тому ми намагалися писати коротко, доступно та зрозуміло для школяра. Дитина може використовувати наш підручник тоді, коли їй не зрозуміли пояснення вчителя, або як доповнення до сказаного на уроці. А ще, з різних причин буває так, що дитина не відвідує школу, пропускає уроки. Життя ж є життя, і тут підручник стане в пригоді.
Пане Михайле, добре, що ви автори, шкільні вчителі, але будемо відвертими. Математика є одним з найважчих шкільних предметів. І ви хочете сказати, що написали легкий підручник з математики?
Ні, я такого сказати не хочу та не можу. Не існує легких підручників з математики. Бувають підручники доступні для навчання та недоступні, зручні для роботи та незручні. Не вірте несумнівній рекламі про існування легких підручників з математики. Легкими бувають лише комікси. Зараз на екрані ви бачите схему діаграму. Вона дуже проста та зрозуміла. Показує взаємозв'язок між строгістю викладу та його доступністю. Більше строгості – менше доступності. Та навпаки.
А чому, виходячи з вашої схеми, курсор не потягнути далеко вліво?
<laughs> Ні-ні, так не можна. Отримуємо комікс з математики. А шкільна математика – це перша сходинка математичної науки. Тож, ми, автори, шкільні вчителі, обрали золоту середину.
Є така приказка «хліб усьому голова». А що у вашому підручнику всьому голова?
У нашому підручнику задача усьому голова. Підручник обов'язково має вчити дитину розв'язувати задачі. Це його основна функція. Будь-яка перевірка, будь-який педагогічний контроль, будь-який, як зараз модно говорити, педагогічний вимір складається з того, що перевіряється, як учень розв'язує задачі.
Коли я навчалася в школі, розв'язувати задачі мене вчила вчителька.
Це так, а вчительці мав допомогти це робити підручник.
Поясніть, будь ласка.
Задачі бувають різного рівня складності. Підручник має тут зорієнтувати вчителя, дитину та навіть її батьків. Тому всі задачі, що йдуть після викладу теорії, ми ділимо на 4 рівня складності. Кожна задача, підкреслюю, кожна, промаркована відповідним значком. Ось подивіться. Залежно від підготовки учнів конкретного класу, вчитель може і має зорієнтуватися та зробити вибір, як зараз у тренді говорити, обрати свою навчальну траєкторію.
Так, згодна, це зручно. А ще як ваш підручник допомагає навчати розв'язувати задачі?
Задач з елементарної математики десятки, а може і сотні тисяч. Та й у нашому підручнику їх сотні. Нехай вас не дивує, та все розв'язувати не треба. Насамперед, треба навчитися розв'язувати типові задачі для кожної теми. Тож, у кожному пункті, крім викладу теорії, ми розв'язуємо кілька характерних прикладів.
Упевнена, ви знайомі з книжкою американського педагога Дьордя Поя «Як розв'язувати задачі». Ваш підручник про це?
І про це також наведу ще один характерний приклад. Є так звані базові задачі. В них викладено факти, які допомагають розв'язувати інші задачі. Ми їх називаємо ключовими. Як їх розпізнати у підручнику? Дуже просто. Вони позначені піктограмою ключик. Бажано їх розв'язати. Ви щойно згадали книжку Поя «Як розв'язувати задачі». Якщо ви мене запитаєте, а як розв'язувати задачі, то загальної відповіді я не маю. Однак я, шкільний учитель, знаю прийоми, які допомагають у цьому процесі. І не лише я один. Не треба винаходити велосипед. Будь-якому вчителю практики відомо, що необхідно тренуватись. І тут найефективнішим тренажером є розв'язання аналогічних задач. Подивіться на ці сторінки на екрані. Є чорні та сині номери. Як правило, ці задачі йдуть парами. Так, у нашому підручнику позначені пари аналогічних задач. Наприклад, одну з них учитель може розв'язати у класі, іншу задати додому.
Я бачу, ваш підручник яскравий, гарний, добре оформлений, багато малюнків, таблиць, схем. Ну, діти люблять книжки з картинками.
Але підручник все ж таки обирають не діти, а вчителі. Про які переваги вашого підручника повинен знати вчитель, щоб саме він вибрав ваш підручник?
Перед прямою відповіддю на ваше запитання хочу розкрити два важливих поняття. Є два типи книжок, які належать до шкільної математики. Це навчальні посібники та підручники.
А чим вони відрізняються?
Навчальний посібник – це та книжка, яку учитель може використовувати у підготовці до уроку чи у навчальному процесі. Що таке підручник? Підручник – це та книжка, на базі якої можна повністю, підкреслюю, повністю побудувати навчальний процес.
Як зрозуміти, що книжка, яку ви тримаєте в руках, це є підручник?
Дуже просто. Якщо за допомогою книжки, яка претендує називатися підручником, вчителю легко підготуватися до уроку, це підручник і все. Загалом, що означає вчитель готовий до уроку? З нашого спільного, мого та Аркадія Григоровича Мерзляка погляду, насамперед, це означає, що вчитель приносить на урок задачі. Ті, які слід розв'язати в класі, і ті, які треба задати додому. Підготовка до уроку може зайняти вчителя дуже багато часу. Треба перерити величезну кількість навчальних посібників та інших матеріалів. Вибравши ж наш підручник, все це можна не робити. Цю роботу ми вже, умовно кажучи, виконали за вчителя. Наш підручник економить час учителя. Відкривай книжку, вибирай. Задач багато. На будь-який смак. Треба прості? Будь ласка. Хочете складні? Теж є. Вчитель для розминки хоче розв'язати з дітьми усні вправи? Будь ласка, їхні номери позначені рожевим кольором. Потрібні задачі для повторення? Будь ласка, є така рубрика. Потрібно підготувати учнів до вивчення нової теми? І таку рубрику ми маємо. Зараз дедалі більшої популярності набувають задачі практичного змісту, що описують реальні ситуації. Є й така рубрика. Хоче вчитель розв'язувати задачі із застосуванням практичних навичок? Будь ласка, і така рубрика є.
Тобто задачі на всі випадки життя. Але є одне але.
Яке?
У підручниках мерзляків є складні задачі. Це, як я розумію, винятком не став.
Так, складні задачі у підручнику є. Вони позначені зірочкою.
Це, мабуть, робить ваш підручник складнішим. Чи не злякається вчителя? Адже дитина, звернувшись до вчителя за поясненням такої задачі, може поставити його у не дуже зручне становище.
Питання, як кажуть, у саму точку, саму зірочку.
Ви кажете, що наявність завдань із зірочкою робить підручник складнішим? Але якщо в каші багато масла, то це ж не означає, що там мало крупи. Складність підручника визначається не наявністю у ньому завдань із зірочкою, а відсутністю у ньому простих завдань. А простих задач у нас чимало. Можна прибрати з підручника складні задачі. Здавалось б, баба з возу і вовки ситі. Але це буде професійно непорядним.
Чому це так?
Уявимо типову ситуацію, з якою стикався майже кожен учитель-практик. Слабкий клас, який важко розв'язує задачі першого і другого рівнів складності. Але в цьому класі є дитина, яка може більше. Якщо не звертати на неї уваги, це безсовісно з боку вчителя. А як тут допомогти вчителю? Надати матеріал для роботи з такою дитиною. У нашому підручнику такий матеріал є. Це задачі третього та четвертого рівнів складності, а також спеціальна рубрика «Коли зроблено уроки». Ця рубрика призначена для тих, хто бажає знати більше. Звертаю увагу і на таке. Для всіх складних завдань із зірочкою та більшості тих, які позначені третім рівнем складності, дано вказівки чи розв'язки. Вони розміщені наприкінці підручника в розділі «Відповіді та вказівки до вправ».
Звучить логічно. Важкі задачі мають бути в підручниках, і дуже хотілося б, щоб учитель умів з ними працювати.
Якщо вчитель вміє і любить розв'язувати задачі, це підвищує його професійний рівень, а отже авторитет. У такого вчителя учні досягають гарних результатів. Адже діти, їхні батьки, колеги добре знають, який учитель кращий, до якого бажано потрапити до класу, а в кого навпаки не варто вчитися. Тут так само, як з лікарями.
Михайло Семеновичу, у вашому підручнику є рубрика «Спостерігайте, малюйте, конструюйте, фантазуйте». Вона про...
У наших підручниках для 5 і 6 класів є рубрика «Задачі від мудрої сови» і рубрика «Спостерігайте, малюйте, конструюйте, фантазуйте» і її продовження, просто для учнів старших класів.
Ми щодня зустрічаємось із рекламою і бачимо, що вона працює. Щоб учні полюбили математику, чи щонайменше не ставились до неї негативно, вчитель теж має бути певною мірою рекламним агентом свого предмета. Розумієте, учні вивчають не математику взагалі, а математику конкретного вчителя. І він, цей вчитель, може зробити так, що його предмет буде викликати ненависть. А може, навпаки, зробити так, щоб його предмет любили.
Як цього досягти?
Згадайте свої уроки хімії чи фізики, як викладач агітував вас за власний предмет. Хороший вчитель показував якийсь яскравий досвід, коли щось там шкварчить, дзюрчить, вибухає, змінює колір, виникає запах, з'являється дим. У математиці лабораторій немає. У математиці є лише задачі. І саме вони мають стати головним засобом реклами. Але популяризувати, приваблювати, закохувати в предмет може не будь-яка, а виняткова красива задача.
Звучить привабливо.
За роки роботи в школі я встановив, які задачі до вподоби дітям, і навіть вивів для себе формулу математичної краси. Красива задача дорівнює несподіванка плюс простота.
Як кажуть в народі, без прикладу тут не розібратися.
Із задоволенням проілюструю сказане прикладом. Розглянемо таку задачу. Усередині прямокутного трикутника, катети якого дорівнюють 5 см і 12 см, розташовано два рівних квадрата так, як показано на рисунку. Знайдіть сторону квадрата. Розв'язання. На перший погляд, це якесь хаотичне розташування квадратів. Нижній квадрат не зафіксовано. Його, як говорить моя теща, можна совати, тобто рухати ліворуч та праворуч. А ось спільна точка квадратів залишається на місці.
Давайте з неї опустимо перпендикуляр на гіпотенузу. Здавалось би, що це нам дає? Але придивітеся уважніше. Маємо три зелених перпендикуляри, кожен з яких дорівнює стороні квадрата. А це означає, що спільна точка квадратів рівновіддалена від сторін трикутника. А отже, є центром вписаного кола прямокутного трикутника. Знайшовши його радіус, ми тим самим знайдемо сторону квадрата. Гіпотенуза трикутника дорівнює 13 см. Це ми застосували теорему Піфагора. Радіус вписаного кола знайдемо за формулою. Радіус дорівнює сума катетів мінус гіпотенуза і все поділено на 2. Отже, радіус дорівнює 2 сантиметрам. Дивіться, розв'язання доступне, зрозуміле, але проведення перпендикуляра – крок зовсім неочікуваний, несподіваний. Тому ця задача красива.
Є дуже відома фраза про те, що вчитель своїм предметом також має виховувати. Математика не виняток. Ви згодні з цим? Ну, а якщо згодні, то як за допомогою вашого підручника можна це здійснювати?
Так, це абсолютно правильно. Вчитель – це не сусід, який вміє розв'язувати задачі. Це педагог, який викладає певну ідеологію, яка має її виховувати. У нашому підручнику є спеціальні рубрики, які розповідають про здобутки української математичної науки, наших науковців, зокрема у геометрії.
Зараз одна з вимог до підручника в Україні – наявність електронних додатків до книги. Як це реалізовано у вас?
Це дуже слушна ініціатива. У нашого підручника є електронний додаток, у якому є кілька розділів. Це відеокурс, як розв'язувати задачі, інтерактивні тести, які вчитель може використовувати у своїй роботі. Біля назви кожного пункту підручника розміщено QR-код, за допомогою якого можна перейти до відповідного розділу електронного додатку.
В електронному додатку є рубрика «Жива геометрія». Розробка допомагає учням візуалізувати роботу по вивченню властивостей геометричних фігур. Це робить навчання більш цікавим і ефективним.
Ми постійно спостерігаємо, що, на жаль, українці не впевнено розмовляють рідною мовою. До того ж, математична мова специфічна, і в ній роблять дуже багато помилок. Тому я дуже зраділа, побачивши у вашому підручнику рубрику про правильну вимову математичних термінів. Наша розмова добігає кінця. Що б ви ще хотіли додати?
Усі наші підручники створювалися за найактивнішою участю видатного українського педагога Віталія Полонського. І цю книжку ми присвячуємо його світлій пам'яті.